Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Доброго дня, малята! А куди це ми з вами потрапили?
Так, правильно, на кухню. Погляньте, скільки на кухні є маминих помічників. Давайте поглянемо, для чого ці предмети потрібні. Холодильник для того, щоб зберігати їжу. Газова плита, щоб готувати на ній їжу. Микрохвильова піч для того, щоб підігрівати в ній їжу. Електродуховка, щоб пекти смаколики, печиво, піцу. Блендер, щоб подрібнювати овочі. Кавоварка, варити каву. Електрочайник, щоб кип'ятити воду. Це все кухонні електроприлади. А тепер заглянемо до іншої кімнати. Що ж це за кімната? Правильно, вітальня. Які ж в ній електроприлади? Телевізор, щоб дивитися мультики, ноутбук, можна грати в ігри та шукати цікаву інформацію. Телефон для того, щоб комусь телефонувати. Праска – прасувати одяг, щоб ми були охайними. Всі ці електроприлади – наші помічники, поки ми з ними правильно поводимося. Але вони можуть стати причиною пожежі або вибуха, якщо не дотримуватися правил користування ними.
Діти, на вулиці нас чекають також різні небезпеки. Тому, якщо з друзями ви йдете гуляти, уважно дивіться, куди наступати. Багато предметів ти можеш знайти, та можуть вони небезпеку нести. Руками предмети ці не чіпай, ногами не штурхай, на телефон не знімай. Хутко додому ти побіжи, дорослим про те, що знайшов, розкажи. Усі, хто з тобою поруч ішов, попередь про предмет, який ти знайшов. Сто кроків назад всі разом зробіть, в пожежну службу сто один позвоніть. Де б ти не був, будь завжди обережний. У полі і лісі вже не завжди безпечно. Слідкуй ти за тим, куди ти ідеш, так ти себе від біди вбережеш. А зараз перевіримо, як ви запам'ятали, які речі є небезпечними.
Зеленою галочкою ми будемо позначати предмети, які є безпечними для гри, а вогником ті, які небезпечні. Отже, починаємо гру. Пірамідка і бенгальський вогник.
Так, правильно. Бенгальський вогник є вогненебезпечним. Міксер і розетка. Так, правильно, вони обидва можуть спричинити пожежу. Керосинова лампа та запальничка – небезпечні предмети. Піч та телефон. Правильно, ці предмети вогненебезпечні. Клейка стрічка та мишоловка. Так, не несуть вогняної загрози. Мікрохвильова піч та котел. Так, вони обидва можуть спричинити вибух. Олівці і книжка. Правильно, вони не можуть спричинити пожежі. Динаміт та сірники. Я згодна з вами, вибухонебезпечні предмети.
Речі, які ми визначили, є небезпечні, можуть призвести до пожежі. Тому будьте обережні і якщо щось станеться, кличте на допомогу дорослих. Діти, будьте пильними та обережними. Та пам'ятайте, з вогнем гратися не можна. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.